Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мою систему обробок на весну, так як я кожного року щось вносю нове, щось міняю, тому що треба обов'язково міняти препарати для того, щоб вони не було привикання, щоб препарати у нас діяли. Тож тому після першого чищення полунички я буду використовувати для себе новий препарат. Це препарат 30D. Тож, перша обробка в мене, коли температура буде від 5 градусів, то я буду приміняти біошок і плюс 30D. Якщо ж листя молоденьке, то буду класти 250 грамів 30D на 10 літрів води. Якщо ж листя молодого ще немає, то можна використати і далі, коли пройде 2 тижні, через 2 тижні ми робимо другу обробку. Друга обробка у мене буде йти, це буде десь приблизно через 2 тижні, коли температура, це обов'язково, коли температура буде від плюс 10 градусів, тому що температура, шкідники вилазять, коли температура від плюс 10 градусів. До речі, препарати хімічні, ось оці, які ви бачите, вони будуть працювати від плюс 10 до 25 градусів добре будуть працювати. Вище ж вони вже будуть гірше працювати або навіть зовсім не спрацюють. Тому на це треба звертати увагу. Далі Альфа-Супер, Санмайт. Спочатку подивимося Санмайт. Ось він, як виглядає Санмайт. Ось ви можете про нього прочитати. Гарний препарат, діє вже через 15 хвилин, захист 5-6 тижнів. І він також діє і на білокрилку, як бачите, суничний, виноградний. Тому я його і вирішила. Ось який він у мене. Ось такий він у мене, бачите? Не дивіться, що там яблуня намальована. Далі у нас Парацельс. Ось такий фунгіцид.
Так, це в одну бакову суміш Альфа-Супер, Парацельс і Санмайт. Ось, оце все в одну бакову суміш ми вносимо. Зараз я покажу, як виглядає Альфа-Супер. Так, Альфа-Супер ось так виглядає Альфа-Супер. Інсектицид, який діє на багато рослинок. Я його навіть використовувала і в ґрунт. Так. Він трішки слабіший, ніж Твікс, тому що в Твікса там дві діючі речовини. І ну, він сильніший набагато, і він до того ж діє на кліща. Цей же препарат менше діє на кліща, тому до нього обов'язково я і додаю Санмайт. І третю обробку. Третя обробка ось у мене яка. Це приблизно буде через 3 тижні після другої обробки. Температура ж та ж сама повинна бути до 25. Ну, я думаю, там уже більше й не буде. Як появляються бутони, я буду приміняти кораген для того, щоб встиг він вийти із рослинки до того, як ми будемо збирати ягоду. І до нього я добавлю ще Аполло. Ось Аполло. Ось Аполло як виглядає, я його купила. У мене він є. До того ж, Аполло безпечний для бджіл, тому вже не страшно буде його використовувати навіть коли буде полуничка квітнути. Так, тому ми його і використовуємо. Кораген же буде прибирати і довгоносика, і всі шкідники, які там ще залишаться, ще будуть. До того ж він бере тріпса, тож дуже якраз гарно буде його примінити якраз перед цвітінням. Чому перед цвітінням? Це коли з'являться бутончики. Можна, звичайно, уже як розкриватимуться перші квіточки, він опасний для бджіл тільки поки висохне. Тому якщо його використати, побризкати ввечері, то він на ранок уже не буде токсичний для бджіл, поки висохне оця суспензія, яка тут. Тож, це буде у нас уже третя обробка.
Так, кораген не показала. Кораген. Зараз покажу ще кораген. До того ж він діє дуже швидко, дуже швидко. Ось так виглядає кораген. До речі, він дуже дорогий, але він ефективний і безпечний для бджіл, що саме головне, чому я його і залишила перед цвітінням. Ну і на цьому у нас обробки закінчуться, крім фунгіцидів, які ми будемо працювати по квітах. Так, по квітах. Коли починають квіточки розкриватися, як вже починає десь процентів 10 розкрилися, і ми бризкаємо Луна Sensation або свічем. Свічем можна бризкати і два рази. Перший раз, коли тільки починають квітнути, і другий раз, коли біліє перша ягідка. І на цьому обробки всі хімічні закінчилися. Світ же виходить за 7 днів, до ягоди він вийде. І у вас не буде полуничка гнить, особливо коли починаються дощі, потім починаємо хвататися за голову і думати, що ж робити. А тоді вже нічого не зробиш, тому що хвороба цього гриба, спори цього гриба попадають у квіточку, коли вона квітне. Тож, щоб запобігти, обов'язково треба робити обробки. Так, ну а тепер поговоримо так, я ще раз об'ясню. Тому що нема в мене штатива такого, щоб поставити, щоб можна було дуже, щоб не тряслася камера. Ніяк не поїду у місто, так як зараз ми дуже рідко виїжджаємо. Ну, сьогодні не про це. І так, ще раз повторимо. Перша обробка. Коли ми почистили полуничку і температура від плюс 4-5 градусів. Звичайно, в когось буде тепліше, в когось буде холодніше. Головне, щоб температура не опускалася нижче. І ми робимо обробку 30D плюс біошок. Об'ясняю, чому я його хочу використати. Тому що оці зимуючі шкідники, ну, біошок – це мідний препарат. Я не знаю, чи можна його замінити і змішати.
Його можна замінити, але от на рахунок змішування я не знаю, я не пробувала. Звичайно, треба пробувати, можна, якщо в когось Медіан Екстра або Нордокс, то, можливо, і можна його змішувати із 30D. Це треба пробувати в себе на ділянці. Маленьку ємність наколотили, бризнули і чекайте. А потім вже робіть висновки. Або, так як у мене є експериментальні ділянки, на яких я практикую, на яких я випробовую. Якщо десь щось і спалиться, то не так шкода. Але ж випробувати, звичайно, краще на якихось ділянках, які не жалко. Тож, ось так. 30D, якщо піде вже рости полуничка, то, значить, я кладу 250 мл на 10 літрів води. А якщо вже ще листячка молодого немає, то я кладу 300 грам на 10 літрів води і 40 грам біошоку. Але у нас у групі були люди, які говорили, що використовували 300 грам на 10 літрів води. Звичайно, не треба чекати, поки почнеться жара, треба обробляти або вранці, або ввечері. І якщо у вас попереду сонячний жаркий день, то краще використати ці препарати ввечері. Ну, це моя така думка. І бажано ним працювати і під кущем, і по землі, і все треба обробляти. Для того, щоб наші шкідники вони не вилізли. Так як більшість шкідників вилазять із землі, із сердечка. І, звичайно, коли ви бризкаєте дерево, то там на корі теж зимують зимуючі стадії шкідників. І от, щоб вони не вилізли, покривається 30D, це така плівочка тоненька, і вона тримається десь до 2 тижнів. Тож, сама підсказка є. Близько 2 тижнів. Значить, слідуюча обробка в нас вже через 2 тижні. Не треба затягувати з обробками, тому що далі, так як я починаю чищення рано, як тільки погода дозволить, так я й чистю. Звичайно, бувають корективи, буває, щось ми коректуємо. Тому тут для цього є індивідуальна схема, і навіть я інколи її порушую, коректую, тому що у нас же ж погода теж нам коректує наші дії.
Тож приблизно через 2 тижні, коли вже температура підніметься до плюс 10-15 градусів, там вже вилазять шкідники. Вилазять шкідники. Ті, що ми не дотравили 30D, вилазять шкідники і також можуть напасти хвороби. Для того ми використовуємо Альфа-Супер, це від широкого спектру шкідників. І плюс я використовую в цьому році Sunmite. Це препарат, який дуже гарно вбиває всіх кліщів на всіх стадіях. Тому я його і використовую. Тут подовжена дія, він безпечний для бджіл, здається, безпечний. І до того ж він має інсектицидні властивості по відношенню до тепличної білокрилки. Строк останньої обробки до збору урожаю 30 днів. І ним обробляють один тільки раз за сезон. Тому я використовую його якомога раніше. І плюс в цю ж бакову суміш я добавлю парацельс. Звичайно, от коли ви змішуєте якісь препарати, буває таке, що препарати взяли у вас і звернулися, от хлоп'ями пішли. Значить, або у вас вода не підходить, або їх треба окремо приміняти. Це в кожного по-різному. Навіть у мене було таке, колись я змішала хорус, але чомусь у мене раніше не було, не випадав він в осадок, але в даному випадку він у мене пішов хлоп'ями, отак, звернувся. Тому препарат цей я вилила. Тож, в кожного тут індивідуально. Звичайно, краще брати водичку дощову для обробок, щоб не було високого pH. Звичайно, є препарати, на які і не діє оце, а тут треба бути агрономом і все знати неможливо, тому бажано звертати на це увагу. І ще більше трьох препаратів бажано не змішувати, особливо, якщо у вас вода не дуже гарна. Так, далі. Оце ми обробили Альфа-Супер, Парацельс і Санмайт, коли температура плюс 10, плюс 15, не треба затягувати, бо в оцих препаратів дуже довгий період очікування. В Альфа-Супер і Парацельс там 45 днів. Тому Зразу ж через 2 тижні після обробки першої, як тільки температура дозволить, і я обробляю. Дальше. Раніше я не обробляла, ці в мене обробки і залишались, і далі йшли тільки по цвітінню від гнилей. Але ж в минулому році було дуже багато павутинного кліща. Тому в цьому році я буду використовувати ще два препарати перед цвітінням. Я спеціально вибрала такі препарати, які не будуть шкодити бджолам. Це Кораген і Аполло. Кораген буде контролювати всяких довгоносиків, тріпсів і тому подобне, які будуть там шкодити. І плюс Аполло це на личинки, на яйця на стадії кліща. Щоб нам потім не хвататися за голову, коли вже буде ягода, краще його обробити зарані, і щоб до того, поки ягода почне плодоносити, поки будуть ягідки, щоб у нас вже ці препарати всі вийшли. Далі, четверта обробка в нас по цвіту. Коли починає квітнути полуниця, ми, так як сіра гниль попадає і у саму квіточку, і квіточки проростає, вмісті з ягодою росте всередині гриб, і потім, коли полуничка починає стигнути, то цей гриб вилазить наружу, він вже вилазить і росте наверху ягоди, вилазить з середини. Тож і тому і робиться по цвіту ці обробки. До того ж, можна використовувати або Луну Sensation, або Свіч. У свіча діє строк очікування там 7 днів, тому можна використати Луну Sensation, коли починає квітнути полуниця, а коли вже біліє ягідка, перша біліє ягідка, то використовуємо свіч на цій ягоді. І на цьому обробки закінчилися. Якщо потрібно, то там уже діють тільки біологічні препарати. Але якщо це зробити все, то я думаю, що не буде ніякої потреби на обробки вже надалі. Які ж можна купити препарати для того, щоб було у вас НЗ на рахунок того, якщо у вас, не дай Боже, почнуться якісь хвороби або нападуть якісь шкідники, якийсь препарат може не подіє, щось може не щось піде не так, то там уже тільки біологічні препарати. Але оці обробки бажано зробити для того, щоб потім не було проблем, щоб потім не присилали мені фотографії, а що потім робити, коли вже покручена полуниця, коли вже там колонії кліща, то там вже нічого не зробиш, там вже без хімії не зробиш, а хімію вже приміняти не можна, тому що по ягоді вже ніхто не бризкає ніякою хімією. Тож, якщо а можливо, щось піде не так, то в мене є йодоцид, це біологічний препарат від хвороб, який можна бризкати і в той же день їсти ягоду. Це біологічний препарат на основі йоду, він не шкодить людині, тому в мене він завжди є. І далі, із біологічних, які я здебільшого використовую на полуниці, це Сезар, в якого одна доба строк очікування, і Актофіт, в якого строк очікування 3 дні, 3 доби. Тож можна зібрати ягідку, побризкати і потім вже 3 дня не збирати ягідку. Через 3 дні вона вже буде безпечною. Але якщо, да, біопрепаратами треба користуватися кожні 7 днів. Якщо є, звичайно, треба моніторити, треба дивитися під листик, заглядати не тоді, коли вже ви бачите, що вже там є кліщ, а постійно заглядати і дивитися, чи є там кліщ. Тому що коли вже він розмножується, то тоді вже однієї обробки на тиждень це замало буде. Там робити треба обробки кожні десь 3 дні, ну, кожен день 3 рази або через день, щоб знищити всю цю популяцію. Ну, всю її не знищиш, але менше можна зробити. Ну і що б я хотіла ще сказати. Після цих обробок або під час обробок, крім першої, там де мідь, тому що там, де мідь, тут тільки 30D можна змішувати в мідь, більш туди нічого не додається. Починає з другої обробки, то можна приміняти мегафол. Ну, не можна, а навіть треба, тому що мегафол Це антистрес, тому що обробки це завжди, так як і ми приймаємо, наприклад, якісь ліки, то це для організму завжди стрес. Тому мегафол прикупіть літрову бутилку, і вам вона пригодиться на всіх рослинках. Ну, а якщо у вас дуже маленька ділянка, то продається мегафол в отаких же ж пакетиках, тільки рідина, надрізаєте і використовується той пакетик на 10 літрів води. Так, ну і ви скажете, а чому ж я не говорю за ґрунтові обробки? А ґрунтові обробки я робила осінню. А раз я осінню робила, то я вже не буду робити на КСД, короткого світового дня полунички, ґрунтових обробок. А так як я не робила на ремах восени, тому що вони плодоносили в мене, тож я буду використовувати ґрунтові обробки, інсектициди від ґрунтових шкідників на ремах рано навесні. Це може бути антихрущ, може бути турбопресто, може бути бізар, інсектицид біологічний, але до бізару треба додати прилипач обов'язково і давати в ґрунт. Так, далі. Твікс можна приміняти, тому що там великий строк очікування, але ж ми першу ягоду прибираємо, і ягода буде безпечна, тому що вона буде аж там на кінець літа. Ну, так як у мене, а ви вже дивіться самі, як ви будете вирощувати. Також можна у ґрунт давати актару. Ці препарати гарно діють, але треба, звичайно, дивитися на строк очікування обов'язково і використовувати цю інформацію, щоб не нашкодити собі і людям.